Так, добрий день. Хочу вам розказати історію. Ось бачите, оси дошкуляють як. Зараз активізація ос у жовтні місяці. І там у гнізді лазять. Коротше кажучи, це сім'я з двохрічною маткою. Матка відпрацювала два сезони і спрацювалася. Вона не нагнала бджіл на осінь. І он бджіл залишилась на сьогоднішній день. Вон така і жмені нема. Їх просто оси доїдають. Бджоли спрацювалися. Зараз я заберу, відкачаю, це повномедний корпус. Залишав на зиму. Ну як повномедний, крайні рамки пусті. А ось тут, бачите, тут є мед. Отак. Дворічні матки — це завжди лотерея. Або зимою загине, або спрацюється, як у мене. Бачите, повна медна рамка. Треба відкачувати. Там десь матка. Я її задавлю. Вибачте за подробиці, але вона вже не має взагалі ніяких цінностей. А бджіл струшу сюди. Там є дірка, бджоли перелізуть до іншої сім'ї. Ось так. Отакі справи бувають з двохрічними матками. Буде вам наука. Міняйте завжди маток. Хоча хороші матки два сезони працюють, я міняю на третій. Таке вкрай рідко буває, щоб к кінцю сезону двохрічна матка спрацювала. Спрацювалась. Але іноді бувають отакі справи. Ну все, бувайте. До побачення.